Шановні колеги, вітаю вас на каналі і дякую за те, що ви з нами зараз. Дуже сподіваюсь, що ви підписані або збираєтесь це робити. В описі наведені посилання на всі лекції курсу "Клітина як біосистема". У першій лекції я писала принципи системної організації клітин. Продовжуючи тут цю тему, пропоную вам лекцію "Одномембранні складові формують вакуолярну систему клітини", яка також, як перша, складається з двох частин. Отже, дамо відповідь на питання. Вакуолярна система в клітині, яка вона? У другій частині першої лекції було з'ясовано, що клітина містить у собі групи клітинних компонентів або функціональні клітинні системи, які формують єдиний молекулярний фундамент життя. Я звертала вашу увагу на те, що ці функціональні клітинні системи формують такий фундамент, тому що мають функціональний взаємозв'язок і структурний взаємозв'язок. Визначення цих понять наведені нижче. Якраз насамперед завдяки цим різновидам зв'язків клітина є біосистемою, а не мішечком зі складниками. Отже, вакуолярна клітинна система входить до складу функціональних клітинних систем і приймає участь у формуванні єдиного молекулярного фундаменту життя. В ній міститься один з найважливіших молекулярних механізмів – процес метаболізму. Кожна з функціональних клітинних систем має всередині також складні системні відношення. Вакуолярна система представляє наочно особливо складні такі відношення. ВС вважають найкрупнішою функціональною системою і, як правило, розглядають її призначення тільки в транспортних процесах клітин. На наш погляд, цей вислов не зовсім коректний, тому спробуємо довести нашу думку. Розглянемо питання, чому вакуолярна система не тільки транспортує речовини в клітині. Пригадаємо склад, який ви знаєте, вакуолярної системи. До нього входять плазматична мембрана, лізосоми, пероксисоми, ендосоми та інші дрібні вакуолі з різноманітним вмістом. Також до складу входить ендоплазматична сітка або ретикулюм і комплекс апарат Гольджі також є складовою вакуолярної системи.
Виходячи з функцій цих компонентів, які, я думаю, добре вам відомі, серед них є анаболітичні органели і катаболітичні компоненти клітини. Але найбільш цікавим є з них апарат Гольджі. Це єдиний в клітині компонент, що має градієнт або спрямованість структури і функцій. Мова йде про наявність в нього цисполюсу і трансполюсу. Тут також ці позиції позначені однаковими цифрами 11 і 12 відповідно. В напрямку з цисполюсу до трансполюсу змінюється структура АГ, і головне, він здійснює не тільки транспортну, а й функцію анаболізму. Як приклад, праворуч вам показаний послідовність стосовно цієї функції для ферментів лізосому. А ще в АГ клітині працює як колектор. Причому речовини синтезуються, дозрівають, розподіляються за різними напрямами. Зауважу, що трансполюс Гольджі складається з вакуолій в основному, і ці вакуолі на ньому утворюються постійно. Водночас для розподілу речовин АГ має спеціальне місце на цьому полюсі в останній цистерні. Воно називається сортова трансмережа, яка позначена циферкою 7 і на схемі, і на фото. Саме тут розташовані особливі білки-рецептори, які спроможні на невеликий час спіймати і отримати окремо різні за хімічним складом речовини. Цей час достатній, щоб на трансполюсі утворилися різні за складом вакуолі. Подальша доля їх також може бути різною. Провідними потоками речовин, що упаковані в різні за вмістом вакуолі, є три. У першому утворюються лізосоми, у другий напрямок спричинює конститутивну секрецію, тобто таку, яка не регулюється ззовні, а постійно здійснюється для поповнення або зміни молекулярних компонентів плазмолеми або міжклітинного середовища. Третій напрям – це регульована секреція, тобто така, що виникає як відповідь на сигнал ззовні.
Отже, функціями вакуолярної системи є процеси анаболізму, у дужках написано, хто їх здійснює, процеси катаболізму, також наведені компоненти, які приймають участь у цьому процесі. І ці дві складові метаболізму здійснюються у процесі транспорту речовин. Вакуолярна система клітини є найбільшою, бо займає великий, практично весь об'єм цитоплазми. У другій частині лекції ми розглянемо питання, як забезпечує така цілісність. І досить наочно розглянемо схему клітинного вакууму. Вона якраз і представляє цілісність вакуолярної системи. Вона була запропонована Крістіаном де Дювом, бельгійським вченим, лауреатом Нобелівської премії за відкриття, що стосується структурної і функціональної організації клітини. Доброго вам, колеги, здоров'я, сил. До зустрічі у другій частині. Якщо лекція сподобалась, залишіть коментар або натисніть на дзвіночок. До побачення!